Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий технічний фен від компанії Bosch, а саме модель UniversalHeat 600. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, несумнівно приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Та одразу готовий до роботи технічний фен з досить довгим мережевим кабелем. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 1800 Вт, мінімальна робоча температура 50 градусів, максимальна робоча температура 600 градусів. Повітряний потік регулюється від 200 до 500 літрів на хвилину. Вага інструменту 0,53 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого інструменту. По-перше, ми бачимо те, що у нас присутній спеціальний захист у вигляді пластикової накладки. Далі бачимо те, що є можливість встановлювати даний інструмент вертикально для безпосередньої роботи над ним. І є можливість регулювання повітряного потоку та температури, відповідно від 50 до 600 градусів. Є у нас велика кількість вентиляційних отворів задля кращого захоплення повітря інструментом та кращої його передачі безпосередньо до робочого місця. Далі бачимо те, що у нас добре прогумований корпус з заднього боку, також гума має рельєфну поверхню задля кращого хвату під час роботи з даним технічним феном. Отже, друзі, як висновок, ми маємо надійний, зручний у використанні інструмент з можливістю додаткового встановлення іншого приладдя. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимось.